Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Відбулася одна з найпотужніших і найбільших останніх конференцій в Московії. Круглий стіл величезний, навколо якого сиділи всякі там і українські колаборанти, і, так би мовити, теоретики одного народу, так, московити андрофаги. Головна теза всієї цієї вакханалії, так би мовити, науково-теоретичної конференції полягає в тому, що українці і московити один народ. Так. Тобто жила знову ця вся теза про один народ, ну, дякуючи, звичайно, дядькові Сем, ні, тобто Трампу. <clears throat> Так, це однозначно, бо вже вона була похована, уже декілька місяців ніхто не згадував про неї. І ось я абсолютно чітко все це пов'язую з приходом Дональда Трампа. Ожила знову ця так звана теорія, в, в лапках, звичайно. І головна, ще нагадую, теза – це те, що українці і московити один народ, але українці про це не знають, тому що їх прошили так, західні спецслужби. Ну, так як я українець, так, з діда прадіда, народився в Україні, так. Навіть козацького роду, навіть є відповідні документи, так, то я класика прошитості. Так. І от вам хочу повідати про те, як же ж мене прошивали ці західні спецслужби. Ці західні спецслужби чогось е, окошилися так у Московії. Так. І я, звичайно ж, ні слом, ні духом, піонер, комсомолець, член ка пе ес ес, так, який, ну, Московитів то бачив в Україні, але, ну, то були інші вже московити, так. Вони поводилися інакше і все таке інше, тому що, ну, в українській масі вони знаходилися, і їм поводиться так, як вони поводилися в себе вдома, ну, було, ну, не з руки. Так, тому що всі б показували їм так, тому що вони бачили, як оце воно живеться. Ну, це ж не, не якась там е- глубінка, це Полтавська область, так. <laughs> Моя рідна, так. Ну і поїхав я в Московію. Ну, у мене ж теж в голові я був прошитий цією московською пропагандою, що ми, ну, якщо не один народ, то надзвичайно близькі люди, так. Я тоді ще не знав про австрійський генштаб, не знав про західні спецслужби, які, виявляється, прошивають мене. Мене прошивали московити-андрофаги. Тільки на Полтавщині своєю пропагандою про комунізм, соціалізм, про те, що всі равны, що так, і, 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 і все таке інше. І от потрапив я до московитів-андрофагів. Так. І випало мені, ну, в селі, пардон, в деревні. Ну, по-перше, вигляд страшний. Порівняні з нашими полтавськими білими хатками, ну, щоб е, хоча б раз на рік не побілити хату, так, то це, ну, на господиню всі будуть дивитися косо <laughs> і, і навіть з нею не будуть розмовляти. Ну, як це, як це призьбу не е, підвести е, коричневим, таким жовто-коричневим кольором, щоб е, хата сяяла білизною, а, а це все. А тут страшне, чорне, так, покосилося, біля хат ні деревця немає, як у нас там вишні, так, як ще Тарас Григорович писав, хрущі над вишнями гудуть, <laughs> плугатарі з плугами йдуть. <laughs> Так, нема нічого. Якщо щось десь і росте, це е, кус, кущ бузку. Так.
Нічого немає, так. Страшно просто. Така гнітюча якась атмосфера там. Ну, щось не один народ. Ну, ну дивлюся я, ну, оті люди наші, дивлюся, виглядають вони якось не так, як українці. Так, якщо серед українців, то воно ж там їх не, невелика кількість, ну, в Полтавщині, то у нас же ж теж всякі люди є <laughs> зовні. Ну і вони не виглядають на цьому фоні. А коли вони там самодні, ну я бачу, як людина від природи схильна до е, аналізу і синтезу, що в них такий легенький наліт монголоїдності є. Легенький, так. І виглядають вони якось е, своєрідно, так. Ну, тож не тільки вигляд, мене е, вразив менталітет. Це, е, ну, <laughs> коли треба працювати, і всі в нас там у колгоспі стоять раком і обробляють. Тут п'яні ходять по деревні, так. <laughs> Теж щось таке не те. А коли я заночував, ну я, правда, більше навіть і півночі там не, не встиг, не зміг е, е, поночувати і втік у, у клуб, так, ну на наступну ніч, то так під березкою стояв, так. <laughs> Клуб був закритий, так. Ночувати, ну, розумієте, мало того, що всі стіни, ну, чорні, страшні, клопи, воші, все останнє, все це на мені як окошилося. Чи воно їх не їсть, чи в них інша група крові, <laughs> чи, чи що воно таке, ну, але ж далі, ну, <laughs> я про таке і не розповідав нікому, але ж там батько і мати, син і невістка. І починають вони при мені, так, в одній кімнаті займатися, ну, кажучи науково, статевими стосунками і перекрикуються між собою. Щоб таке було на Полтавщині, ще ж не найцивілізованішій області моєї батьківщини України, я уявити не міг.
А це, виявляється, для них норма. Норма. Так. І тоді вони ж, московити, самі стали мене прошивати. Ніякі західні спецслужби нічого не могли зробити. Вони самі про таке не знали, не чули. Так. І став я прошиватися. Так. Став я придивлятися <laughs> до цього всього. І став я розуміти, що це не просто інший народ, а це народ іншої цивілізації, іншої цивілізації, іншого цивілізаційного рівня, абсолютно, ніж українці. Придивляючись до них постійно, я все більше і більше прошивався, але не західними спецслужбами. Вони до цього ніякого відношення не мають. Це мають відношення московити, андрофаги. І те, що я там бачив, тепер, під час цієї війни, воно все підтвердилося сто разів. Це варвари, це варварський народ. Так, це інший зовсім цивілізаційний рівень, це терористи, вбивці, мародери. Я вам навожу класичний приклад, наприклад, німці, їхній цивілізаційний рівень, навіть нацисти, убили протягом трьох років Ірпінь Буча десять чоловік, а московити за місяць більше сімсот. І то донині, мабуть, не всі там братські могили знайшли. Так що це за народ? Хто його прошив? І хто прошиває нас? Які західні спецслужби? Ви ж самі і прошиваєте нас.